Нічого це не варто. І я хотів би сьогодні, щоб на минутку ми забулися від буденних наших проблем, поринули в світ отаких щирих, душевних, ліричних відносин. І сьогодні я вдячний кожному, хто сьогодні прийшов. Я бачу в рядах юнь, яка сьогодні навчається і завтра понесе в наші аудиторії, в наші серця новий імпульс почуттів, відчуттів, бажань. І давайте будемо разом, давайте будемо доповняти, давайте відійдемо від того дикунства, що ми хочемо щось рвати, носити прапора, розтягувати, тільки критикувати. Давайте будемо творити вічне, прекрасне, потрібне. І брати приклад дійсно з нашого губернатора Ядухи Василя Степановича, який кожною дниною, кожною клітиною свого єства, кожним своїм поступом хоче, щоб наша область була єдиною, щоб була єдина команда, щоб вирішувались питання необхідні для людей. І своєю піснею, своїм танцем, своєю працею ми будемо утверджувати те, що потрібно сьогодні нашим хмельничанам, нашим людям. Я щиро вдячний всім, хто сьогодні присутній в цьому прекрасному телестудійному залі. Дякую.
Лунає пісня «Вилитий козак». Слова Валентина Мазура, музика Миколи Балеми.
Стежки дороги від дверей, від тої верхи на Поділлі, чаруюсь, не змигну очей, який прекрасний ти у тілі. Чи можу я тебе під силю? Та й сам ти вилитий козак, звідки набрався того стилю, що вміло правиш ти отак? Народу твого тебе герой, його славу творі. Знаю точно достеменно, що записав очі. Ти зіркам телеекрану, заморський наліпивши крем, мій дух, що від батьків і ладу, кипить життям посеред тем. Хіба щось краще може бути? Ростити хліб усе життя, висоти владні осягнути.
І все довести до пуття. Народу твого тебе гени, його наснагу твори. Дівчата й славні молодиці, вам в очі всі принці й королі, вдивляючись не раз в його зіниці, найкращі хлопці на селі — це Василі! Відверто, щиро волі справи, всю правду матку у лице. Звідкіль ти взявся такий на славу? Вже не один думав про це. Стою і дивлюсь тобі вслід. Широкі плечі, тверді кроки, лиш Бог хай береже від бід. Все нечестиве пройде боком. Народу твого тебе гени, його наснагу твори. І знаю точно достеменно,